Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
На пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ завершилася зустріч українських урядовців і їхніх польських колег. Вони шукали шляхи для розблокування українсько-польського кордону. Три пункти перетину, на якому вже тиждень блокують польські перевізники. Вони вимагають відновити дозволи для роботи в ЄС українським далекобійникам, а для польських водіїв фур скасувати електронні черги та виділити окремі смуги для порожнього транспорту. За час страйку практично на усіх пунктах пропуску ускладнений рух і великі черги. В Ягодині на Волині від ранку працює кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич. І зараз наживо з'ясуємо усі подробиці. Вітаю, Таню. Тож чи вже є нарешті результати перемовин і чи вдалося домовитися з польськими перевізниками? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Три години тривала зустріч українських урядовців із польськими колегами та перевізниками. І на цю хвилину відомо, що, на жаль, досягти консенсусу не вдалося. Українська сторона пропонувала одразу кілька варіантів, аби розблокувати кордон. І е, Власне, йшлося насамперед про те, щоб збільшити спроможну здатність під час перетину а, митних пунктів. Про це попередньо говорили з митниками та прикордонниками. А, також е, пропонували, аби порожні автівки рухалися через пункт пропуску Угринів, а також додаткову смугу в Ягодині. Однак польські перевізники усе зводили до головної а, вимоги – це повернення дозволів для їхніх українських колег. Нагадаю, що з початку повномасштабної війни українські фури перетинають кордон за спрощеною процедурою.
У польських перевізників, які якраз влаштували ці протести, не було реального бажання про щось домовлятись. Тому що коли ми прийшли і почали нашу розмову, польські перевізники відразу почали з вимог, не розповідаючи про ті проблеми, які вони хочуть вирішити.
За словами заступника міністра, аргументи про те, що в Україні війна і блокування кордону шкодить економіці, абсолютно не переконали протестувальників. А вони спілкувалися на підвищених тонах, хоча, як запевняє урядовець, одностайності у вирішенні питань немає і серед самих польських водіїв. Вони сперечалися між собою просто під час зустрічі. Наразі ситуація на кордоні без змін. Черги в обидва боки на в'їзд в Польщу близько чотирьох тисяч автівок в електронній черзі, яка майже не рухається. За останню добу кордон перетнуло лише двадцять чотири фури. Це дуже мало, тоді як спроможна здатність пункту пропуску шістсот машин. Деякі з водіїв чекають уже тиждень. Ще гірша ситуація з польського боку. Там черга на в'їзд розтягнулася більш ніж на півсотні кілометрів, в заторі тисяча триста фур.
П'ять з половиною суток. І це при тому, що машина під А Д Ром, під опасним грузом. Нічого не помінялося, все як було, так і є. Єдине, сьогодні зранку дьорнули ці всі АДРовські машини наперед, тому що всі стояли в общій колейці.
Всю ніч жодної машини не під'їхало. Рація мовчить, я думав, навіть рація поламалась. Навіть ніхто не коментує, ніхто нічого не говорить, всі розстроєні.
Вже з понеділка шість, сьомий день, сьомий сутки, тиждень, коли вони заїдуть. Звідти шістдесят кілометрів черга.
До кінця тижня польські перевізники мають озвучити, на які компромісні рішення таки погоджуються. Така наразі ситуація у нас. Соломія, тобі слово.
Дякую, Таню, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич була зараз з нами наживо з українсько-польського кордону. Вона там працює від ранку і розповіла про те, що не вдалося домовитися із польськими перевізниками, які блокують кордон і пункти перетину. Тому черги там і далі продовжуються.